Новинки в Єві. А я вже й купила, показую вам. У мене тут загалом новинки від Glambee, але почну не з них. Взяла цей нашумівший гель для душу з кислотами. Ще навіть не нюхала, якщо чесно. Побачила відгуки в Тіктоці, що це просто найкращий гель для душу, який може бути, і купила. Пахне, до речі, просто фруктами. Ммм, приємно. А тепер новинки від Glambee. Не знаю точно, але я раніше цієї палетки не бачила, тому, можливо, це і є новинка. Вона є у двох кольорах, я взяла більш коричневий. Пігментацію обов'язково перевіримо в наступних відео. Набір для брів. Хайлайтер та дві тінюшки для брів. Так як я помадку для брів фіксую тінями, мені це, цей набір дуже даже актуальний. До речі, тут є в наборі маленький пензлик. Тому така новиночка. Обов'язково затестую, бо мені дуже сподобався саме цей хайлайтер. Дивна підводка для стрілок. Чого вона дивна? Зараз покажу. Вона просто чорна, але подивіться, який у неї аплікатор. Обов'язково спробую намалювати нею стрілки. Мені здається, це буде вау. Новинка, яку я чекала найбільше. Чорні тінт рум'яна для обличчя, губ і всього-всього-всього. Дивіться, яка красота. Бачу, що з ними треба бути дуже обережним, бо вони дуже пігментовані. Приємний відтінок. Обов'язково затестим. А поки у наступних відео шукайте затест всіх цих продуктів.